Привіт, це Володимирівна. Сьогодні двадцять сьоме грудня. Друзі, я зараз в ФайноМаркеті по вулиці Вокзальній, в овочевому рядочку, і хочу показати вам ціни на овочі і фрукти. Картопля десять дев'яносто дев'ять, цибулька п'ять п'ятдесят дев'ять, бурячок шість вісімдесят дев'ять, морква вісім двадцять вісім, мандаринчики шістдесят два вісімдесят дев'ять, банан п'ятдесят сім вісімдесят дев'ять, лимончики вісімдесят вісім двадцять дев'ять, гранат сто гривень. І ось така білокачанна чудова капустонька по сім вісімдесят дев'ять. Таке яблуко тридцять один вісімдесят дев'ять, грушовочка тридцять один сорок дев'ять, червона ріпчата цибулька одинадцять дев'яносто дев'ять, червона капуста двадцять чотири дев'яносто дев'ять, пекіночка дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять, яблучко чемпіон тридцять шість дев'яносто дев'ять. Все, друзі, завітайте, будь ласка, в ФайноМаркет, що на вулиці Привокзальній. Все, до зустрічі!